Юна дівчина, 80-ті роки, одружується в достатньо такому традиційному болгарському селі, стає молодою невісткою, без права голосу і вагітніє першою дитиною, народжує, відразу по тому вагітніє другою дитиною. І як то було прийнято в радянські часи, щоб не розмножувати бідність, вона йде свідомо на аборт. Та коли вже прийшла до лікаря, там вона дізналась, що в неї резус-конфлікт із чоловіком, і якщо вона зробить аборт, вона більше не може не мати дітей. Тому жінка наважується народжувати. Так народилась я. Мене звати Тетяна Станєва, і найбільший мій регалій і честь – це бути українською болгаркою. Я народилась так, я вперше почала з самих перших днів боротися за життя. І я народилась в місті дуже живописному, мультикультурному, мультинаціональному, в болгарському селі Криничне на півдні Одещини. І знаєте, вже згодом, коли і життя вже зараз, якби мені запропонували, якби був такий шанс, щоб там Господь або апостол Петро спитав мене, де би я хотіла народитися, я би знову вибрала село Криничне, Одеська область, Україна. Я не знаю, чи це не є великим гріхом. Як християнка, я знаю, що неправильно так прив'язуватися дуже сильно до землі, бо ми всі тимчасові. Але я грішу свідомо щодня. Я не можу пояснити цю любов, але я дуже люблю цю місцевість. Моє село знаходиться на березі найбільшого прісноводного озера в Україні. Хтось знає з вас, якого? Перше, коли я чую, що хтось знає, яке озеро у нас найбільше в Україні. Але повірте, я тисячу разів перевіряла це в Києві, коли приїхала навчатися. І мене так дивувало, що ніхто не знає про мій рідний край, а він же ж такий унікальний. І тільки коли я виїхала звідти, я зрозуміла, наскільки він унікальний. Я говорила з мамою по телефону болгарською мовою, і всі мої однокурсники, вони питали мене, а коли ти переїхала до України? А твої батьки переїхали? Я кажу, я народилась тут. А, твої батьки переїхали, значить? І мені кожному приходилося пояснювати, що мої предки переїхали більше 200 років тому назад, тікаючи від турецького іга, багато балканських народів заселили ці землі, які називають Бесарабією. І так, власне, я вже восьме коліно, яке живе тут.
І для багатьох це було справжнім відкриттям. А мені було боляче. Більше того, мені було боляче чути, що хтось ображає словом, а село без електричества, село без асфальту, ще якісь там були образливі слова, тому що я щиро не розуміла, як можна не любити те місце, де ти народився, і як можна не любити село. Я своє обожнювала. Я вступила до університету Шевченко на кафедру фольклористики. Цей крок був продиктований тим, що моя бабуся померла, коли мені було 13 років. І мені не давало спокою вже, коли я зрозуміла унікальність нашого народу і те, що ми втрачаємо з плином часу багато фольклору, я відчувала якусь певну провину всередині, що я не встигла, не записала. Ніхто мені тоді в 13 років не сказав, а сядь, запиши. А моя бабуся знала більше 100 пісень точно болгарських, унікальних, яких навіть в Болгарії зараз немає. І на першому ж курсі завкафедри, коли дізналася, що я українська болгарка, вона сказала: ти будеш досліджувати і вивчати, і працювати над культурною спадщиною свого народу. Це прозвучало як пророцтво, і вона навіть не розуміє, може, як багато вона цим визначенням дала мені, вона просто спрямувала мій шлях. Але, як і кожен шлях, він не буває постійно світлим, і на моєму шляху трапилась долина смертної тіні, коли мене покинув чоловік, і я залишилась без квартири, без роботи, вагітна і з кицькою на руках. Я чітко пам'ятаю той день, коли мені треба було здавати квартиру, я не знала, куди йти в Києві. Мені хотілося скинутися з балкону. Від сорому, від болі. Я тоді подзвонила до своєї мами і кажу, краще ти би зробила аборт. Нащо ти мене народжувала? Як мені повертатися в своє село, де всі мене знають як відмінницю, як таку онуку своєї бабусі. Мені тоді треба було чіплятися знову за життя. І я збирала себе по шматкам, як могла, і я бачила, як Бог веде. І тоді я вперше наважилась з дитиною на руках шукати роботу. І мені багато хто говорив, та в тебе не вийде, ти що, та це нереально, з маленькою дитиною в Києві. Одна, ну це нереально. А мене зазвичай, коли мені таке кажуть, мене це ще більше підзадорює і мотивує. Окрім того, в мене була маленька дитина, і в мене не було вибору. І дитина була, для мене стала не вантажем, а мотивуючим фактором добиватися. І моєю підтримкою.
Я поступила працювати, мене взяли в посольстві Палестини, 7 років я там відпрацювала, але мені не давало спокою. Це було, я мусила, це була така боротьба за виживання, але не за покликом серця я працювала. І мені не давало спокою те, що я нічого не роблю для свого народу, що втрачається час іде, помирають старі люди і уносять з собою цілий пласт історії і фольклору, який більше просто не повернути. Якось на одному такому івенті, приблизно такого плану, де була зібрана вся діаспора болгар в Києві, я поділилася своєю ідеєю створити щось дуже таке велике для того, щоб розказати про своє село. І на той момент я вже працювала на YouTube-каналі, ми створювали там відео, такий travel для щоб подорожі. І я зрозуміла, що у такому форматі найкраще буде розповісти про своє село, але мені хотілося щось таке глобальне, документальний фільм. І меценат, він є бізнесмен з нашого села, він мені каже, давай, робимо. Я якось, ну, я не сприйняла всерйоз, думаю, ну, не може бути так, щоб отак от відразу з першої просто думки, якою я поділилась, він відразу сказав так. Я потім його спитала, кажу, а чому ти так швидко погодився підтримати фінансово цей проєкт? А він каже, а ти просто не бачила свої очі, вони так горіли, що ну, неможливо було тобі відмовити, ну, ти так хотіла це робити. І він тому був абсолютно впевнений в результаті. Так розпочалась робота вперше мене як режисерки над фільмом «Місце сили», який, до речі, можна подивитися на Мегого вже. Там я вклала ну, дуже багато особистісних емоцій і дуже багато сліз. І я дуже боялася, як сприймуть це люди, тому що ну, це була дуже особистісна робота, і я не знала, як це сприймуть. І коли я побачила в будинку кіно в Києві вже в кінці фільму, що зал піднімається і всі плачуть, я зрозуміла, що ось моя мрія звершена. Я так само і хотіла. І я зрозуміла, що я взагалі цим фільмом так жила, що він розділив моє життя на до та після. Я думаю, ну все, зроблю фільм і можна помирати. Власне, місію свою я виконала. Тоді як мені одна жінка підійшла і сказала: Таню, твій народ мусить тобі дуже дякувати, тому що ти не дарма народилась. Так, сама того не розуміючи, я вперше стала обличчям болгар в Україні. Як для української влади, так і для Болгарії. Тому що ми повезли фільм в Болгарію, показали його в Софії, показали його в місті, звідки вийшли мої предки. Це було також повні зали, переповнені, також дуже багато сліз. І мене на ефірах, на телебаченнях в Болгарії спокушало одним і тим самим питанням.
А де ваше місце сили? І я розуміла, що вони чекають, що я маю сказати, що це Болгарія. Але це не так. І я кажу їм, ви знаєте, українські болгари, як і кожна діаспора або нацменшина в Україні, вони назавжди з двома коріннями в серці, але з одним домом. І цей дім – Україна. І якщо ви подивитесь фільм, ви зрозумієте, що, власне, це місце, де живляться твої корені, де живуть твої батьки, де поховані твої предки. І для нас, українських болгар, це вже давно Україна. Пройшов час. 24 лютого я проснулась не як всі від сирен і навіть не від вибухів, бо я заснула дуже пізно і я не почула. Я проснулась від дзвінків на телефон від болгарських телебачень. Так, я вперше стала кореспонденткою, журналісткою і підписала контракт з самим таким центральним телебаченням Болгарії BTV і очолила рух спротиву російській пропаганді в Болгарії, яка була, ну, дуже високою. Окрім того, я трошки повернусь назад, я дуже хотіла щось зробити для свого села і для свого регіону ще більше, ніж фільм. І я створила кінофестиваль для того, щоб всі приїжджали і всі бачили, який в нас крутий край, мультинаціональний, мультикультурний, щоб із Болгарії приїжджали. І в Болгарії вже про це знали. Ну, колеги, журналісти. І коли я очолила рух спротиву, як перед українською владою, так і перед Болгарією, я, звісно, почала боятися, тому що російська агентура в Болгарії дуже велика і потужна, і, ну, мені почали погрожувати, але я не могла спинитися вже, тому що лунала така пропаганда, що Україна притісняє українських болгар, не дає їм вивчати рідну мову, що болгари України чекають Путіна, ну і далі за методичкою. Звісно, мене це дуже обурювало, тому що я перший випуск, який вивчав в моїй школі в селі Криничне українську, і я перший випуск, який вивчав в моїй українській школі болгарську. Як другу мову, мову нацменшин. І мене це обурювало, і мене обурювало, що я мусила журналістам, колегам розповідати, і називати біле білим, а чорне чорним. Ми написали, створили офіційний лист колективний, підписали його десь більше 800 підписів і направили до влади Болгарії. Він був зачитаний в парламенті Болгарії, на що, звісно ж, що опоненти, агенти, політики, агенти Росії встали і знівелювали цей лист. Потім ми просили право на відповідь, щоб прийти в парламент Болгарії, але усіляко саботували. Так, демократична частина Болгарії, ті політичні сили, які дуже підтримують Україну, спромоглися того, щоб ми отримали право на відповідь у Європарламенті.
Так, вперше <laughs> я опинилась в Європарламенті не просто як гість, а як спікер, і розповідала про пропаганду, яка несеться, руйнувала міфи. І було дуже цікаво бачити і чути відповідь євродепутатів, які сиділи і слухали, і ми показали коротенький фільм про війну, тому що вони мені відповіли після того так, кажуть, ви знаєте, ми ж тут не живемо вашою війною щодня. І ми не бачимо, ну, ми бачимо цифри. Ось, як сьогодні сказали, 4 людей загинуло. Ну, ці цифри ні вам, а тим паче людям за кордоном нічого не кажуть. Але коли ви показали фільм, і коли ви живі приїхали, розказали свої історії, тепер ми розуміємо, ну, дійсно глибину цієї проблеми. І зрушилася з мертвої точки там робота над, наприклад, поширенням там фільмів в Руському домі. Ми змогли зробити з кінофестивалем декілька спецпоказів з українськими фільмами і розказати про українську культуру, про українські болі і надії. І дуже символічно, у мене сьогодні серце просто від щастя, від емоцій розривається, тому що сьогодні український президент прямо зараз знаходиться в Болгарії. І для мене це велика перемога великої кількості людей і моєї, і моїх українських болгар в тому числі. Тому що за однією такою стрічкою в новинах український президент відвідав Болгарію, насправді стоїть велика боротьба багатьох людей. Що би я хотіла сказати як висновок для себе? По-перше, ніколи не бійтесь і не слухайте страхів інших людей, не давайте їм нав'язувати їх вам. Коли ви відчуваєте щось, робіть це. А друге, я вірю, що Бог дає кожній людині спеціальне місце, в якому він не дарма народжується там, де живляться його корені. І я думаю, зараз, після 24-го, кожен українець це зрозумів, що домівка – це не просто стіни, вікна і двері, а що це місце, де вони відчувають свою ідентичність і де вони є ті, хто вони є. І тому максимально ми, як доньки і сини цієї святої землі, ми мусимо її боронити всіма силами. Дякую.